Ким хотіла стати в дитинстві? Та, мабуть, як і всі ми, коли виконувала домашнє завдання, то мала класний журнал і ставила своїм ведмедикам та лялькам оцінки в нього. Але чомусь відповіла, коли мене запитували, ким хочеш стати, медсестрою. Зараз згадую, мабуть, сподобалося, запам'яталося, як колись моя тьотя взяла мене на роботу, вона працювала на швидкій допомозі. І мені здавалося, що це дуже романтично і цікаво цілий день їздити в машині і робити людям добро і допомагати їм. Як прийшла в училище? Можна сказати, випадково. Будучи мешканкою Кременчука, чомусь не знала про те, що є педагогічне училище. І колись, стоячи на зупинці, мене із однієї каси тролейбусної касир попросила передати папірець в касу автобусну. І коли я несла цей папірець на долоні, то побачила, що на ньому написано 5 40 16, педучилище. І ось, як чуєте, запам'ятала цей номер телефона, прийшла додому, набрала, розпитала, і мені сказали, що йде вступна кампанія і можна подавати документи. А коли подала документи, то тодішній директор Бойко Петро Карпович зібрав нас усіх і говорить: шановні, подумайте декілька разів, чи ви дійсно хочете поступати сюди, бо у нас 9 осіб на місце. І це означає, що поступить із вас тільки кожен дев'ятий. Це справило на мене величезне враження. І ви можете уявити собі, якою була радість, коли ти за цим конкурсом прийшла і побачила своє прізвище у списку восьмої на паралелі групи.
Якою була студенткою? Звичайною, як і всі студенти в усі часи. Коли говорили вчитися, то вчитися чомусь не хотілося, хотілося жартувати, сміятися. Коли треба було здавати сесію, то одна ніч дуже багато чого дозволяла тобі зробити за ніч цю, підготувати, виконати. Ну, це, мабуть, зараз так здається все на відстані часу, зовсім все інакше сприймається. Але це дружба, це перші такі важливі кроки в професії, перші уроки пробної практики, це спілкування із суперовими викладачами, які були у нас, і тепер вони залишаються моїми колегами, а частина із них, на жаль, або вже не працює, або вже не з нами на цьому світі. Тому студентське життя промайнуло, пролетіло, і наша група, коли закінчувала навчання, то отримала повідомлення від завжди прогресивного коледжу, училища тоді, що набирається експериментальна група на навчання в Полтавському педагогічному на філологічний профіль. Якраз вийшов закон України про мову, почали у школах поділятися класи на підгрупи, була потреба велика в учителях, і нам відразу дали всім роботу по фаху вчителя української мови з першого ж курсу навчання. І після училища я пішла навчатися в Полтавський педагогічний університет. Теж продовжувала навчання із своїми одногрупниками, однокурсниками по училищу. І відразу ж влаштувалася на роботу в 28-му школу міста Кременчука. Мені запропонували групу продовженого дня бути вихователем. Я була така крейзі-вихователь, ніхто мене не розумів, тому що всі вихователі знаходилися в школі, діти просто гуляли по подвір'ю, потім сідали в класи, робили домашні завдання. Ми з моєю групою їхали кудись на Придніпровський парк прогулятися, поспостерігати за природою. Школа знаходиться біля кар'єра, ми їхали на екскурсію в кар'єр, поверталися стомлені, вже пізно, вже багато кого із дітей хотіли батьки забирати додому, а нам ще треба було уроки повчити. І от наша група сиділа найдовше в школі, тому що у нас після занять були такі обід і походи, а потім ми робили уроки, щоб діти пішли все-таки додому з виконаними завданнями.
Мабуть, мою таку активність помітили в школі і відразу мені за кілька місяців запропонували бути вчителем української мови. І ось до декретної відпустки я ще попрацювала в 28-й школі вчителем української мови. І пам'ятаю такий випадок, що на уроці з розвитку зв'язного мовлення діти писали якийсь твір. Я вирішила, що це буде казка мрії про майбутнє, щось такого типу. І вони написали на листочках, я сказала, що я їм принесу цей твір на випускний вечір. А це був 4 клас. І вони сказали мені, хлопці там зачепили мене дуже, та ви їх викинете, ці твори. І ось так мені запам'яталося, що це так важливо і це такий виклик був від дітей, що я пам'ятаю, мені припало на період часу, поки був у цих дітей випускний, і переїзд з квартири на квартиру, і народження дитини, і перехід із школи в педагогічне училище на роботу. Але я дочекалася і запитала, коли у них буде випускний, і прийшла на це свято із їхніми творами. І ось я пам'ятаю, що вони стоять дорослі, височенні хлопці, я їх згадувала по іменах, тому що пройшло там уже 5 чи 6 років на той момент. І от я стою з цими листочками, і мені здається, що вони взагалі не помічають, що на святі є гостя, що є я, а в мене тут така місія до них із таким привітом із дитинства, і підійшла до них. І, звичайно, вони були дуже здивовані, і мені здається, що багато хто з них переглянув ось такий скепсис до того, що вчитель для вчителя кожна робота дитини, кожен момент на уроці, який виникає, він також важливий. Це теж наші такі професійні уроки, становлення нашого і розуміння себе у професії, відчуття себе у професії. Ну, а так як цей епізод уже збігається із тим, що я була викладачем педколеджу, педучилища, то історію свого приходу сюди я можу розказати, що це була пропозиція від моєї вчительки української мови Скарапльот Наталії Андріївни. Якраз серед навчального року перейшла Любов Олександрівна Назаренко працювати директором Терешківської школи, і серед навчального року коледж шукав викладача.
І, звичайно, що у вересні це робити дуже непросто, тому що всі вже мають навантаження, роботу. І ось коледж в своїх традиціях подумав про те, чи не взяти із цієї експериментальної групи викладача, випускницю на роботу. І ось так мені було запропоновано. Я із декретної відпустки, із періоду, коли синові було зовсім мало років, не було ще 2 років, я вийшла на роботу в педколедж викладачем української мови, народознавства, методики викладання української мови. І через рік мені було запропоновано класне керівництво в групі, в якій ми разом теж дорослішали, обмінювалися енергією. Мені взагалі дуже важливо те, щоб було не споживання, наприклад, інформації студентами, учнями або виклад матеріалу викладачем, а щоб це був такий взаємний обмін, тому що однозначно нам є чому повчитися у наших вихованців. Ну а, звичайно, наш досвід, наш фах, освіта, він дозволяє розказати і поділитися із вихованцями своїми напрацюваннями. І так я працювала викладачем, поки не відкрито було ліцей при педколеджі. І на одних із зборів на педагогічній раді, я пам'ятаю, коли Іван Васильович говорив про те, що відкрилася школа при школі для вчителів, і це логічно. Така думка витала давно в закладі, що як базова школа, як школа, в якій можна і практику проходити. Але Віктор Васильович підкоригував, що це школа для обдарованих дітей може бути, бо він відвідував таку школу за межами нашого міста, і туди потрібен керівник. І я взагалі так слухала це уважно, не приміняючи його до себе, це оголошення. Але через декілька днів отримала пропозицію очолити ліцей, який тільки робив свої перші кроки. В ньому було 5 класів на той момент, а рік перед цим було тільки 2 групи, 32 учні та учениці. І ось з 98-го року моя доля була пов'язана з ліцеєм при педколеджі. І таке щастя, і така не всім дається можливість написати школу, школи стратегію з чистого листа, тому що в більшості випадків керівниками пропонують стати уже по школі, яка, наприклад, існує, працює. А тут нова школа, якою ти бачиш її, такою і разом із однодумцями побудуй, розвивай. І так розпочався шлях у ліцеї.
Щодо директорства, то ніколи я не працювала із якимись думками про те, що я можу чи хочу стати керівником закладу. Моє кредо – це мала чи велика справа, її треба робити. І треба робити сумлінно, відповідально, належно, професійно. Тому працювала, як навчили вчителі та батьки, як розумію, як потрібно працювати. Те, що при ситуації, коли змінювався керівник, від колег, від своїх приятелів почула, що можна подати документи на керівництво коледжем, то розглядала це як наступний етап, де, можливо, потрібен мій досвід, знання колективу, знання того, як, наприклад, може згодитися те, що я знаю, що я вмію. І ще крутилися слова моєї улюбленої поетеси Ліни Костенко. Уходять майстри, залишаючи спогад, як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилася мить. А підмайстри ще не встигли стати майстрами. А робота ж не жде, її треба робить. Бо приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все. Й поки геній стоїть в стороні, утираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Звичайно, для свого рідного коледжу я не могла допустити того, щоб почалися процеси руйнації колективу, традицій, щоб люди, які приходять із цілями, які зараз є популярними в суспільстві, це влада, це кар'єра, це якісь, можливо, особисті амбіції, щоб вони могли заполонити наш заклад. Тому, тільки сприймаючи це як відповідальність, як чергову таку із обов'язків, із нових викликів, період і набір справ, ось з цим прийшла працювати. І Підсумок виборів сприйняла як довіру колективу, яку тепер мушу виправдати і зробити все для того, щоб коледж розвивався, йшов вперед, рухався, був сучасним закладом освіти, цікавим для молоді, корисним для молоді, таким, яким він завжди є і залишається для багатьох-багатьох молодих людей, стартом, майданчиком. І так, щоб продовжувалося далі, але вже в умовах нових реалій, в умовах нових викликів часу. І разом, думаю, що ми так і будемо рухатися вперед.